У столиці Росії вночі знову хтось запустив дрони. Близько четвертої ранку жителі Москви і Підмосков'я почали масово повідомляти про звуки вибухів. Їх чули в Красногорську, Одинцово і в районі Москва-Сіті біля веж «Еволюція» та «Федерація». Як відомо, там розташовані офіси трьох міністерств РФ – Міністерство економіки розвитку, Мінпромторгу та Мінцифри. Росіяни фіксували характерний звук безпілотника, який розсікав російським небом.
Только что был прилет на крышу экспоцентра. Вероятнее всего, беспилотник. Нарушена крыша, пробила.
Зрештою, безпілотник вибухнув у районі Москва-Сіті. Там виднівся густий сірий дим. Попередньо обійшлося без постраждалих. За версією Міноборони РФ, це російська ППО збила безпілотник і серйозних пошкоджень немає. Однак після атаки в районі аеропорту Внуково закрили повітряний простір. Вильоти та прильоти були відкладені. Самі ж москвичі активно почали радіти черговому удару по бізнес-центру та публікувати відео зі своїми емоціями. Так, одна з росіянок з посмішкою повідомила, що елітну Москву-Сіті знову підірвали. Вона навіть спеціально вирушила до центру о 4-й ранку, аби подивитися на наслідки такого вибуху.
Сити опять подорвали. А мы идем смотреть Сити. Такой взрыв был, сука. Мощный. Я, кстати, не верила до этого, что Сити бомбили. Но сейчас мы это увидим своими глазами, потому что я иду туда, где подорвали башню. Вот так вот. 4 утра.
Попри те, що Міноборони РФ звинуватило Україну в терористичній атаці, інші росіяни під час вибуху почали викрикувати, сміятися та гучно радіти черговій бавовні.
Я пошутил. Какой бабах? Чё, ты что сделал?
Нагадаємо, останніми тижнями у російській столиці та поблизу неї почастішали вибухи. Зокрема, росіяни стали частіше скаржитися на атаки дронів. І хоча цього разу вони переконують, що пошкодження несерйозні і що площа обвалу близько 30 квадратних метрів, але це все одно стало черговим доказом того, що російське ППО, якому аналогів нет, не таке вже й бездоганне.